Бороду, да? И коленкой под...
Бороду и колено вот сюда.
Нет, да.
Нет, Вот так. О, ой, простите!
Студентки курсу самооборони Дарина Гречищева та Ірина Руденко – жінки не з лякливих. Дарина за професією рятувальник, Ірина – журналістка. Обом доводилось під час роботи потрапляти в надзвичайні ситуації, тож вирішили навчитись навичкам самозахисту.
За себя постоять и при необходимости помочь другому, кто попал в беду.
Дай Бог, щоб не пригодилися ці знання, але якщо щось трапиться, то я хоча б зможу себе захистити.
Вишкіл проводить інструктор Артем Литвиненко. Він інспектор патрульної поліції. Каже, навчає своїх підопічних простим та водночас ефективним прийомам самооборони. Вони під силу людині з будь-якою фізичною підготовкою.
Приемы такие, чтобы разорвать дистанцию, удалиться от него и убежать.
Ініціювали курси самооборони самі дніпрянки. Запевняють, до поліції щодня звертаються до трьох десятків жінок, які потерпають від домашнього насильства. Ще більше стають жертвами нападів на вулицях. Курси самозахисту підтримали громадські організації та керівництво поліції.
Это совершенно новый тип поведения, вот уверенность в себе появляется такая, что ты можешь с тем, кто тебе какие-то неудобства причинил, разговаривать. Тренер будет все время рассказывать все правила, которые нужно соблюдать, чтобы не попадать в этой ситуации.
Ми б дійсно хотіли, щоб в нас було менше викликів там, де потерпіла жінка. На вулиці, в сімейному насильстві. І обов'язково будемо надавати і юридичну допомогу, як себе захистити і що робити далі.
Перші 20 жінок безкоштовно навчатимуться самообороні протягом 3 місяців. Ще майже 300 претенденток надіслали анкети і чекають своєї черги. Наталія Світлова, Андрій Ковбаса, Дніпро, 5 канал.